У селі Велика Виска Мар'янівської громади на час зйомки повітряна тривога. Вона одна з п'яти на Кіровоградщині, де немає системи оповіщення. Про повітряну тривогу дізнаються з повідомлення у телефонах, показує одинадцятикласниця Владислава Щочина. Вона разом з іншими учнями та вчителями перебувають в укритті.
В кожному класі знаходиться людина, в якої є програма, що сповіщує нас про повітряну тривогу. Також в, в учителя і в кожної дитини в класі є ця програма. І як тільки повітряна тривога, в усіх спрацьовує сигнал.
Каже, не хоче, щоб у селі працювала звукова система оповіщення про повітряну тривогу.
Так страшніше, коли ну, воно кричить на все. А коли на телефоні, то не так страшно.
Систему оповіщення в селі треба, вважає вчителька історії та географії Вікторія Карачинська. Не всі жителі, особливо пенсіонери, мають телефони з підключеним інтернетом.
Гаджет гаджетом, різні мобільні оператори, різний інтернет, і тому сповіщення може приходити із запізненням, так само як про початок повітряної тривоги, так само і відбій повітряної тривоги буває, що спрацьовує. Наприклад, вчителі вже спрацювали, ми дітей виводимо, а в дітей на гаджетах воно там починає спрацьовувати хвилин через п'ять, через десять.
шістдесятисемирічний Микола Бердник говорить, про відбій дізнався з мобільного телефону.
У мене на телефоні є додаток «Повітряна тривога». Після закінчення тривоги повертаємося до роботи.
До Мар'янівської громади входять п'ятнадцять сіл. У жодному системи оповіщення немає, каже голова Андрій Флоря.
Наша громада молода, вона має тільки більше двох з половиною років, і тому системи оповіщення на території громади не існували. Коли це буде ще централізовано в нашій громаді сповіщення, це буде дуже гарно впливати на те, що люди будуть і обізнаності на, на рахунок повітряної тривоги.
Крім Мар'янівської, систему оповіщення немає ще у чотирьох громадах Кіровоградщини.
Це Підвисоцька, Перегонівська, Пантаївська, Великоандрусівська. На даний час у нас нараховується близько ста вісімдесяти восьми сирен.
Каже, забезпечення громади системою звукового оповіщення – це відповідальність її керівника.
Згідно постанови Кабінету Міністрів сімсот тридцять три, за оповіщення громади відповідає керівник громади. Відповідно, ми доводимо сигнал до громади, відповідно, а громада вже оповіщає безпосередньо своє населення. Якщо раніше на початку війни було питання по сиренам, були бажаючі купити, їх не було. На даний час є підприємства, фірми, які створюють сирени, тим більше сирени стоять близько п'ятдесят тисяч гривень.
За підрахунками Андрія Флорі, Мар'янівській громаді потрібно встановити шість сирен – це триста тисяч гривень. Таку суму з бюджету виділити не можуть. Розраховує на допомогу обласної адміністрації. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.